Ви на YouTube-каналі MotoLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати мотовсюдихід BRP Traxter Max DPS HD9 Tundra Green 2023 року. Повний привід, хороша прохідність і маневреність роблять traxter найкращим UTV для багатьох завдань. Точне рульове управління призначене для роботи в обмеженому просторі і на вузьких дорогах. Traxter відмінно пристосований для комунальних і сільськогосподарських потреб, перевезення вантажів там, де використання автомобіля економічно невигідне або неможливо через габаритно-вагові обмеження, для полювання, подорожей, для встановлення спеціальної інженерної або науково-дослідної техніки. Traxter дозволяє буксирувати півтонний причіп, ще 250 кг помістити в кузові, дорожній просвіт у 28 см і великий хід підвіски дозволяють впевнено пересуватися пересічною місцевістю. Для екіпажу передбачено багато дрібниць, які підвищують комфорт. Усілякі полки, ящики, бокси під сидінням, адаптер для органайзера в кузові наявні у базовій комплектації. BRP використовували перевірену технологію двигунів Rotax для розробки утилітарно орієнтованих зносостійких версій з подвійним V-подібним розташуванням циліндрів, спеціально відкаліброваних для забезпечення найкращого крутного моменту в промисловості. Це нові двигуни Rotax HD9 потужністю 65 кінських сил. Варіатор з 5 режимами і збільшеними передавальними числами забезпечує оптимальний крутний момент для транспортування вантажів. Покращена вентиляція варіатора та електронний захист варіаторного ременя збільшують термін служби ременя. Задній диференціал зі знімним замком не обслуговується. Для Can-Am Traxter була розроблена нова трансмісія з косими передачами, звана ProTorque. Характеризується розширеним діапазоном передавальних чисел варіатора, системою Quick Response System, а також модифікованої вентиляції. Також існує електронна система моніторингу стану ременя. Режим роботи ProTorque стандартні: парковий, зворотний, нейтральний, високий та низький. Базове оснащення моделей серії Traxter включає в себе систему допомоги при спусках. Traxter отримав нове шасі із завидними показниками жорсткості, суцільно зварну раму з пасковими з'єднаннями. Гібридна конструкція каркаса поєднує в собі металеві елементи різної товщини, жорсткості і гнучкості, виготовлені з високоміцної низьколегованої за автомобільною технологією сталі. Рама має вбудований передній бампер, дно захищене центральною плитою. За необхідності можна встановити повний захист днища і важелів підвіски. Захисні елементи нижньої частини виготовлені з високоміцного алюмінію 5052 H32 товщиною 4,5 мм. Мотовсюдихід утилітарник Traxter має три режими руху, які вмикаються кнопкою економічний, стандартний, робочий. Чотири варіанти робот трансмісії, привід 2х4 або 4х4, блокування чи розблокування заднього диференціалу. Кузов traxter багатофункціональний, оснащений чотирма точками кріплення багажу, поглибленнями для чотирьох 19-літрових каністр, 14 елементами кріплення Link-U. Він може оснащуватися подовжувачем багажного відділення, високими знімними бортами і роздільниками кузова. Передній борт кузова захищає салон від вантажу, що перевозиться, і дозволяє встановити безліч додаткових аксесуарів, наприклад, вантажна балка, тримач інструменту Link-U, кріплення для рушниці. Утилітарний мотовсюдихід Can-Am Traxter обладнаний 40-літровим бензобаком 650 ваттним магнето і фарами потужністю освітлення 140 Вт. 220-мм гальмівні диски гарантують чітке гальмування, а 28-сантиметровий дорожній просвіт допоможе відчувати себе впевнено на пересічній місцевості. Для більш детальних характеристик вам варто переходити на наш сайт. Посилання на товар залишаємо в описі під відео. Також не забувайте подбати про безпеку на транспортному засобі. Широкий асортимент екіпірування та додаткових аксесуарів ви зможете знайти у нашому мотосалоні. Наша адреса: місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, 54, навпроти супермаркету Сільверленд біля Гіду. А для замовлення телефонуйте за номерами, вказаними у вас на екрані. Підписуйтесь на наш канал та кладіть вподобайку, щоб не пропустити наступні відеоогляди.